Всім привіт! З вами на зв'язку компанія Inclusive Space Developer та я, маркетолог компанії Ольга Гриценко. І сьогодні ми хочемо запросити вас у приватну школу Liko-School у Києві, яка оснащена нашим обладнанням. Якраз ви побачите, як виглядає простір одразу після монтажу. Школа Ліко – це приватний освітній заклад повного дня з 1 по 11 клас, де забезпечують психологічну та тьюторську підтримку. Давайте подивимось, як виглядає ігрова кімната Liko-School з новим обладнанням від ISD. Створюючи сприятливі фізично-емоційні умови для виховання та розвитку пізнавальної діяльності дітей різного віку, застосовують різні методи, різні навантаження та спортивний інвентар, адаптований до використання всіма учасниками освітнього процесу. А в просторі з таким обладнанням кожна дитина зможе знайти собі заняття згідно своїх інтересів. Сухий безкаркасний басейн – це не просто розвага для дітей. Він розвиває спритність і моторику та рекомендований як дитяча реабілітація. Басейн оздоблений польським медичним шкірзамінником без фталатів, що не виділяє токсичні смоли та дозволений у використанні в медичних закладах. Він неймовірно міцний та витримує надвеликі навантаження. Перевірено досвідом. Окремо хочемо виділити пуфи, адже ми знаємо, як швидко вони можуть рватися від експлуатації великою кількістю дітей. Наш пуф виготовлений з дуже міцної водонепроникної тканини та оздоблений подвійним швом, що створює подвійну міцність виробу. Всередині пуфа спінений гранулят первинний, який не так швидко утрамбовується, як інші матеріали. Також пуф оснащений подвійним чохлом, який дуже зручно знімати та прати окремо. Такий пуф прослужить довго та не розлізеться. Звичайно, не оминемо увагою і м'який безкаркасний тренажер «Тунель».
Цей тренажер оснащений первинним пружинним поролоном, формула якого спеціально розроблювалася передовими фахівцями компанії ISD, та від якої були в захваті наші американські партнери. Матеріал тренажера легкий та міцний, здатен витримати велику вагу. Ви можете не хвилюватися, що дитина, взаємодіючи з тунелем, провалиться або впаде. Наш матеріал розрахований для ідеального балансу. І наостанок розглянемо підвісні тренажери гойдалки, які використовуються не тільки в ігрових кімнатах, а й в залах ЛФК. При виготовленні гойдалок ми використовуємо лише міцну безпечну фурнітуру та спеціальну захисну оболонку для канатів, попереджаючи травмування шкіри дітей. Також підбираємо надійне кріплення, в якому завдяки альпіністській фурнітурі є можливість регулювання висоти під кожний різновид стелі приміщення. Ігровий простір має бути не тільки цікавим, а ще й корисним та цілком безпечним. Тому при розробці проєкту завжди враховуйте вікові категорії дітей та їх інтереси. А команда ISD з задоволенням допоможе вам, тим паче, що зараз ми створюємо дизайн-проєкт вашого простору безкоштовно.